Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Починаємо новий влог. І сьогодні у нас таке сонечко. А вчора, коли я записувала відео, теж було сонечко. А коли почала монтувати відео, дивлюсь в віконце, думаю, що воно таке? Начебто як сніг пролітав, або мені так здалося, але такі хмари пішли. А сьогодні новий день і сонечко. До речі, я зараз проходжу біля будинку, в який перший постраждав після повномасштабного вторгнення. І бачите, його вже відремонтували. А як було, не, ну, не тоді, а декілька місяців. Ну, в квітні я була, я знімала. Посилання зараз буде зверху, але ж бачите, все відбудували. А Катюня поки там зайнята, я, щоб не заважати, пішла отримувати релакс. Це стою, не знаю, як вам так сказати. Тільки що позвонила знайома. Ой, хто що чує? Я ж кажу, ми всі різні, і у кожного свої думки, свої погляди. Дзвонить знайома, вона в нашому місті пішла м- на танці. Ну так, знаєте, як то кажуть, просто хобі. Для таких дорослих людей танці. І вже скільки вона ходить, більше, більше місяця, бо за один місяць заплатила і зараз знов заплатила. І каже, мені так подобається, ти приходиш, там такі ж, як я, ну такі, як я, ми знайомі, ну приблизно одного віку. І так все, і під музику, і ти займаєшся, і все, і тобі подобається. Але вже, вже два, ну як два тижні, каже, у нас є там одна новенька. І вона приходить, каже, Тань, ну я не знаю, і зауваження якось їй так сказати не дуже зручно.
м, ну, соромно, не знаєш, як це тактично сказати або ще якось. І каже, і займатись більше не можу. І кинути не хочу. І я не знаю, що мені робити. Кажу, що там таке? Ну, жіночка, ну, все нормально, і, ну, не те, що там щось. Але, каже, таке враження, що вона, м, ну, у кожного у нас свій організм, є свої якісь там моменти, але для цього є якась там до-, щось доглядове, дезодоранти там під пахи, і ще щось. Тобто, і ми цим користуємось, бо ми дійсно люди, і воно по-різному буває, і так далі. Каже, в мене таке враження, вона зовсім не користується дезодорантами. І навіть як вона приходить, ми ще не почали займатися, і якщо вона десь поруч, там навіть е, три людини від мене стоїть, я не можу, мене починає нудити. І як, і дівчата якось так переглядаються, а їй пофіг, вона танцює, їй класно. От, ну, у нас був відеозв'язок, тому я от ж показую, як вона показувала. І каже, і якось сказати їй, ну, начебто незручно, а з іншої сторони, а їй зручно. І майже, ну, вся група, скільки там їх, десять дівчат, десь так. Каже, всім незручно, і, і вона каже, і я розумію її емоцію, але я вже чую танці, треба запитати, де, я хочу на танці. Ну, тобто, знаєте, піти там одна година, ну, там не кожного дня, там два або три рази на тиждень. І танці, вони якось і емоційно так впливають на людину, і фізично. І я думаю, о, таке класне поєднання, і я вже не чую, що вона каже, що вона хоче від мене почути, я вже навіть не намагаюся це зрозуміти. Я танці треба запитати. Зараз вона закінчить це казати, і я запитаю, куди вона ходить, і я теж хочу на танці. Розумієте? От я, які ми всі різні, різні настрої, різні все. І потім я кажу, ну, може, якось тактично сказати, і все. Вона каже, Таня, ну, і навіть будь... <clears throat> будь-як в житті може бути. І все. Ну, ти ж ідеш серед людей, невже ти не чуєш, що, ну, воно не дуже приємно? Кажу, ну що я тобі маю казати? Ну я ж не можу всім щось радити, допомагати думкою. Коли я не знаю, я не знаю, як би я поступила, от чесно. От вона мені розповідає, я навіть не знала, що їй казати, але подякувала, що м, за думку, що я теж, от я зрозуміла, я хочу на танці. І я ходжу, думаю, так, все, я приїду, я до неї зателефоную, я дізнаюсь, де, скільки це коштує, я хочу на танці.
<laughs> Так. Це справжній релакс, дівчата.
Близько до води не йти, можеш поторгуватися.
І там прийшли голубів кормити. Я не буду показувати інших людей. Але як тут чудово теж. Гарно, гарно так. Манюня на самокаті такому приїхала, зараз голубів там кормлять. А, як гарно, гарно, гарно. О. Що мені подобається в Києві, от, наприклад, Катюня зараз трішки зайнята своїми справами, а я куди не вийду <laughs> з будинку, наліво підеш одне озеро, направо підеш інше озеро. <laughs> В яку сторону не підеш, і є куди піти. Ну, у нас теж є куди піти. Така зона відпочинку. Я хочу сьогодні, знаєте, ще куди зайти? В Брокард. І подивитися, чи є там українські виробники. Мені дуже цікаво. Я завжди Брокард, якщо то через сайт щось замовляю, ну, якщо колись щось потрібно. Як то кажуть, подивитися вживу, взяти в руки, е, понюхати, пощупати, а як же ж без цього? Тому цікаво так. Не онлайн подивитися, а офлайн. <laughs> Оце озеро, де я була, і вже видно будинок, про який я вам показувала. Це коли було, якщо я не помиляюсь, це один із перших будинків, який постраждав або двадцять четвертого лютого, або двадцять п'ятого лютого в Києві. От не пам'ятаю, щоб, як от кажуть. І коли я була у квітні місяці, на початку квітня я приїхала в Київ, я вам про це казала, і мені Катя ходила, ну, показувала це все. І я тоді знімала, це скільки пройшло. Ну, десь Трішки більше місяця пройшло після тієї події і то відео, що я знімала. Це так. Але ще я тоді вже там приб-, вже почали прибирати і все, але я була в шоці. Але вже потроху відновлюють, бачите. Щось відбудовують, відновлюють. До речі, дівчата мене запитували, м, особисті повідомлення. <laughs> Кажуть: Тань, ти так довго ходиш, гуляєш по Києву, а якщо там, наприклад, ну, руки помити, ще там щось таке, поїсти. А це все просто, кожен торгівельний центр має такі кімнати, в які я заходжу, вони безкоштовні. Можна і руки помити, і зачіску так трішки до ладу привести. М, А їсти я тільки один раз їла, коли я була в епіцентрі, я заходила, ну, просто вже хотілося поїсти. А так, м, я ходжу, гуляю по Києву, мені навіть, чесно кажучи, і їсти не хочеться. Дивлюсь, Брокард. Є знижки, щось тут пишуть нам. Якісь знижки в Брокарді. Подивимось. тридцять відсотків на щось. Ну що, підемо подивимося. Я зайшла зараз в Брокард. Тут є український виробник і знижка сто відсотків. Що це за виробник, я не знаю. Запитала, які відгуки, ем, теж кажуть, що немає відгуків, тільки у Брокарді з'явився український виробник, тому ціна триста тридцять. Це що? Дівчат, не знаю, дивлюся, як сліпа тітіря, чесно кажучи. Дома буду монтувати, то це вже я все побачу. От. Тому, якщо, то зверніть увагу. Нічого не бачу. Я запитала, як відгуки, мені кажуть, що тільки-тільки з'явився, і ми ще не знаємо. Тому в інтернеті подивіться, якщо що, то welcome. В Брокарді з'являється український виробник. Все, дякую вам, гарного дня. От, тому побувала Таня у Брокарді.
Подивилась на українських виробників. Так, зараз я вам покажу, що я купила в Брокард. Собі доглядову косметику. По-перше, покажу вам чек. Тут є всі ціни. Знижка тридцять відсотків. Те, що я купила дев'ятсот з чимось, і заплатила я шістсот шістдесят шість гривень дев'яносто дев'ять копійок за три одиниці. І так, що я купила? Перше, це мило для рук. Ось таке. Ну, це Каті потрібно, тому це Каті буде залишатися. Далі, що ще купила? Тонік для жирної комбінованої шкіри обличчя. Ось тут про нього все пишуть дівчата, подивіться. Буду тестувати, подивлюсь, як воно і що. Я не знаю, це пінка або тонік, показую, не бачу що. Український виробник і тонік і гель для вмивання я купила. Що я вам показувала перед цим, я без окулярів не бачу. Пробачте, але я вам зараз так показую все, тут все пишеться. От. Буду тестувати. В Брокарді з'явився український виробник. <laughs> В магазині я ще огляди не робила. Капець. Складаю все у торбу і в наступних відео я буду тестувати, як воно, що, можливо, мені не сподобається, але сьогодні покупки в Брокард. Трішки сіла у Каті в дворі на гойдалку, вигулюю. Це буде вже в наступних відео, буду вже тестувати, вам все розповідати. Можливо, мені не сподобається, але ціна така і в Брокарді з'явилося. Стало цікаво, купила. Тим паче знижка така. А я зараз зачекаю, що десь півгодинки Катюня закінчить свої справи і будемо з нею разом проводити час. А з вами ми обов'язково зустрінемось в наступному відео.